Доброго дня, слава Україні! Це знову я. Вирішив, вірніше не вирішив, а нарешті я згадав і дійшли мене руки до запису відео про спосіб обрізання нігтів для шейника. Ну, це відео буде корисно тільки шейникам. У усіх остальних видів травм пальці працюють і з цим проблем не буде. На ногах, на жаль, мусять обрізати сторонні люди. люди. Можна щось придумати, щоб самому обрізати, але от таке от я вигадав. Не, не вигадав, а я побачив в інтернеті от таке от устройство. Ну, наприклад, записую це відео для того, тут для шийників. Не знаю, хтось, чи йому буде, його буде цікаво дивитися простим людям, здоровим. Ну, мені, наприклад, подібних відео, таких як в мене є на каналі, мені їх не вистачало на початку мого інвалідського життя, коли я поламався. Реабілітаційні центри, то все херня повна, вони там тільки гроші видурюють, на, грають на почуттях лег... свіжетравмованих людей, і що в них родичі хочуть їх там підняти на ноги. Коротше, ладно, про ногті. Ось така установка. Ну просто обичні кусачки. І прикручені вони, щоб прокручувались. Це трошки, от отут в мене от була, вона була прикручена спочатку на цій дирочці, от колишній. А цієї дирки вона виглядала, по-моєму, отак от, да. Чи ні, чи, чи була на цій. Ну, коротше, невдобно було мені її. І так само і з цієї було невдобно, тому що ця дирка мені мішала. А за цю дирочку, оце, це я просто за палець її беру, там деколи достаю. То перекрутили на цю сторону. В принципі, теж, ну, але можна різати. Одною рукою, одну руку вставляєш, вірніше, один ноготь вставляєш, і щелк, щелк, і пошло. Бачите? З пальцями, звісно, кожен палець окремо треба обрізати, вірніше, з кожним пальцем окремий, окремий клопот. Того, що треба нажати, на, на, прижати, нажати, одночасно тримати і там, і там. Ну, але обрізаю. Це краще обрізати самому, ніж просити когось постійно. Ну, так все. В принципі, таких фішечок подібних в мене доволі багато. Я доволі багато роботи, не роботи, а як? Доволі багато видів самообслуговування в мене є. Так що буду записувати далі. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кидайте донати для Зе Се У, на армію.
Можете мені кинуть донати, якщо є бажання. У мене там є посилання, верніше не посилання, а номер карточки в профілі. Під, в описі під відео. І я ще скину ссылочки на, на інші відео про мої зручності, як бриться. Того, що це теж, в принципі, проблема, що такому, як я, шейнику, треба самому бритися, того, що кожен раз когось просить, це, ну, ви самі розумієте. Все, дякую за увагу, до побачення. З вас підписка, лайк, коментар. Слава Україні!